Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, яка зараз пора року? Так, весна. Давайте порахуємо ознаки весни. Перша ознака – день стає довшим. Друга – прилітають птахи. Третя – сонечко пригріває. Четверта – прокидається природа. П'ята – з'являються перші квіти. Шоста – цвітуть дерева. Сьома – люди працюють на землі. Восьма – частіше йдуть дощі з грозами. Дев'ята – у тварин з'являються дитинчата. Десята – прокидаються комахи. Давайте порахуємо від одного до десяти в прямому та зворотньому напрямку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та в зворотньому десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Назвіть наступне за число вісім. Число дев'ять. За число п'ять. шість. За число три. чотири. Назвіть попереднє перед восьми число. сім. Перед сімкою. шість. Назвіть число більше за три. Так, це чотири. Більше за п'ять. шість. Більше за сім. вісім. Назвіть число менше за сім. шість. Менше за три. два. Менше за два. один. Мої розумнички. До нас прилетіли жучки сонечка та бджілки. Давайте їх порахуємо. Викладіть жучків сонечок. Скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім жучків. Викладіть під сонечками бджілок.
Скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять бджілок. Яке число більше? вісім чи дев'ять? Більше дев'ять. Наскільки дев'ять більше, ніж вісім? На один. А що можна зробити, щоб жучків і бджілок було по дев'ять? Додати ще одного жучка-сонечка. Скільки стало комах, жучків і бджілок? Так, порівну, по дев'ять. За якою цифрою має стояти цифра дев'ять у числовому ряду? За цифрою вісім. Число дев'ять позначається цифрою дев'ять. І сьогодні познайомимось з цифрою дев'ять. З шісткою ця цифра схожа. Хто назвати її може? Вниз хвостом переверни і цю цифру назви. Викладіть цифру дев'ять з шнурівки. Цифра дев'ять складається з малого овалу і великого правого півовала. Починаємо писати цифру трохи нижче за правий верхній кут клітинки. Ведуть вгору, ліворуч, заокруглюючи її до центра клітини. Потім праворуч угору до вихідної точки. Від початкової точки пишуть великий правий півовал, торкаючись середини нижньої сторони клітинки. Пропишіть у зошиті цифру дев'ять. Давайте з вами пограємо у гру, яка цифра зникла. Уважно подивіться та заплющіть очі. Якої цифри не вистачає? Так, цифри три. Заплющіть очі. Яка цифра зникла? Так, цифра дев'ять. Заплющіть очі. Які цифри загубились? Уважно подивіться. Так, чотири та сім. Давайте ще разок. А які зараз цифри загубились? Так, один. Далі п'ять та вісім.
Молодці! Якою цифрою ми познайомились? Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Ви сьогодні великі молодці. Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!